Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на четверте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, карта дня для нас. Що тут? Двійка пентаклів. Чому? А що в нас на дні колоди? Шістка мечів. Двійка пентаклів – це завжди про сумніви, про вагання, про невпевненість. Але що, якщо, а якщо, а з ким, а навіщо? А купувати, не купувати, а їхати, не їхати, а робити, не робити, йти, не йти. Ну, тобто, це суцільні сумніви, можливо, навіть, ну, так як це пентаклі, от, грошей стосується. Вистачить, не вистачить, купити, не купити. Але, ну, по цій карті це також дипломатія. Дівчинка, дивіться, вона на скейті стоїть і монети в руках тримає, вони в неї в руках. Тобто це баланс, коли ви не витратите більше, ніж треба, ніж можете, ніж от ви собі запланували. Як би не хотілося, ви знайдете ту гармонію. Як би не хотілося купити, але ви, ви, ну, земля, вона, пентаклі – це земля, а земля, вона надає такого розуміння, адекватності, приземленості. І ви е, пристосуєтесь до цієї ситуації, ви знайдете можливість і ви знайдете вихід, як зробити так, щоб і купити, і викрутитися з цієї ситуації. На дні колоди, що в нас шістка мечів. Шістка мечів – це рух, дорога запланована. Коли ми розуміємо, ми маємо інформацію, куди ми їдемо, навіщо ми туди їдемо. І щось, можливо, в останній момент пішло не так, тому що ви собі спланували цю поїздку, чи дорогу, чи от маєте напрямок, куди ви рухаєтеся. Це може бути як далеко, так і близько, ну, і сама, сам, з сім'єю. І щось в останній момент пішло не так. І ви, от тому що на дні колоди в нас шістка мечів, це фоном іде дорога, яку ви собі склали маршрут, спланували, продумали, куди, з ким, що одягати, ну, можливо, це в гості, так. І тут щось пішло не по плану сьогодні. Щось помінялося. Чи у вас настрій помінявся, чи е, ну, брак ресурсів, тому що закін... ну, витратили вже багато на приготування до свята. І от сьогодні ви вже не такі впевнені. Давайте подивимося, що буде допомагати.
Що нам допоможе? Що нам буде допомагати? Вісімка мечів. Допоможе, ну, це карта е, обмеження. Обмеження, е, така безпорадність, відчуття глухого кута. Тут людина взагалі, бачите, як ціль. Людина є ціллю, в яку ж бурляють мечі. От що, можливо, вас виведе ось цього, з тих сумнівів, що ви думаєте їхати, не їхати, йти, не йти, допоможе вам вирішити, ну, оприділитися, прийняти рішення те, що, ну, ви не можете, ви обмежені. Можливо, ну, так обставини склалися, що ви просто, ну, не можете їхати чи йти, тому що від вас це не залежить. Бачите, тут людина зв'язана, вона не може рухатись. Тобто вибір зробили само собою. Тому що ви під прицілом, за вами, ну, стежать, і тому ви не можете прийняти рішення, ви не можете їхати в дорогу, тому що вас обмежили. Інформаційно обмежили. Бачите, тут взагалі закриті очі, зав'язана людина повністю. І це за вас зробило, ну, тобто обставини так склалося, склалися, що вони за вас зробили вибір. І вам не потрібно думати, вагатись, обирати, картати себе, тому що я не можу, все, я зав'язаний, зав'язана, я не бачу, я не знаю. Якась ситуація вас обмежила, чи, можливо, це, ну, людина, чи ситуація вас обмежила в русі, отак би мовити, за вас зробила цей вибір, тому що, ну, у вас немає вибору. І це з якоїсь сторони облегшення, так, тому що карта в позиції плюс, що вам, ну, ви, ви вагалися, ви не знали, можливо, якраз і не знали, що сказати, як пояснити, чому я їду. Ну, в кожного своя ситуація, неможливо ось так проговорити, коли не знаєш ситуації. От ви не знали, що робити, у вас не, не було ресурсів, вас кличуть в гості, а ви не маєте фінансів, так? Не має, не маєте можливості їхати, тому що потрібно на дорогу, тому що, можливо, гостинці якісь купити, подарунок, а у вас немає ресурсів. І ось Це обмеження, воно вам на руку, тому що я не їду, бо в мене є причина для цього. Ну, чи яке тут обмеження у вас? Підставляйте кожен під свою ситуацію. Давайте подивимося, що буде заважати. Відлюдник. Старший аркан відлюдник. Ну, якийсь важкий сьогодні день, таке враження, от що щось пішло не по плану, що хтось вклинився в ваші плани, хтось переколотив все, зіпсував і все. І от заважати буде відлюдник, що, от, ну, що вам зруйнували плани, що вас ось так, е, що ви е, думаєте про це, от ту е, ситуацію крутите в собі, обдумуєте. І що ви відлюдник – це ж також таке усамітнення. Тобто, з одної сторони, вам добре, ну, це вас, вам воно на, на, на користь, воно вас спасла та ситуація, що, що вас обмежили, а з другої сторони, от вам заважає, вам неприємно, тому що ви лише залишилися наодинці зі своїми тими думками, вони вас пригнічують. Ви, бачите, тут людина світить ліхтариком, темно, тобто або шукає дорогу, або шукає вихід, і вас це мордує, та ситуація. От найсильніше відчувається сьогодні ось цих дві карти. Обмеження, яке, ну, начебто на користь, така безпорадність, що ви не винні в цій ситуації, що ви не можете рішення прийняти, чи ви не можете поїхати, чи ви не можете дотриматися обіцянки своєї. Воно, тобто вам на користь, але воно ж вас і мордує. Тут навіть нема що під що ховати. Не будемо нічого ховати. Ну, ось такий сьогодні день, мої любі. Я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. І я бажаю вам сьогодні, ну, щоб все ж таки е, пентаклі нам дали, хоча це невелике число, маленьке, дало от приземленості, дало розуміння, дало е, такої, коли ми стоїмо твердо на ногах і розуміємо, що Ви самі приймали рішення. Не розгойдути, не, не давайте себе розгойдувати і самі не розгойдуйтесь, щоб не було ось того потім отакого стану неприємного і картання себе, і щоб ви, вас не мучила та ситуація. Все, прийняли рішення, не треба сумніватися, ну, значить, так треба. Не потрібно потім переживати і мусолити в собі цього. Я бажаю вам прожити сьогоднішній день з радістю. Адже сьогодні ми йдемо освячувати наші паски, пасхальні кошики. Я бажаю нам м- такого настрою, щоб все робилося з радістю. Останні ці приготування, останнє, що ви там доробляєте, готуєте, щоб все було ось таким натхненням, з радістю, от в передчутті свята. Дякую, мої любі, що ви зі мною, що ви в мене є. Люблю вас, обіймаю, ви в мене найкращі. Пишіть, ставте вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтесь і почуємось. Па-па!